Всім доброго дня! Сьогодні буде таке незвичне для мене відео, скажімо так. Стою я возле цього красення. Коротше, вирішив я його продавати. Стоїть він, коротше, у мене без діла поки, плюс зима на носі. А такий апарат должен працювати. Так що зараз ми. Да, собака? Зараз ми перейдемо в салон. Холодина, тут вітер страшне. І все я там розповім про нього. Цього апарата ви всі бачили. Хто не бачив, обов'язково подивіться попереднє відео по ньому. Все, дивіться, я зразу скажу, я не перекуп, я не барига, я не брав його перепродати і все остальне. Скажу чесно, це перша машина в моєму житті, яку я продаю. Так, що стосовно цього буса. Я все розповім по ньому так, як є, щоб не було ніяких подводних камнів, скажімо так. Ціна на нього буде дуже адекватна. Відео я ціну не скажу, я залишу номер телефону, щоб не було цього срача. Дзвоніть, кому дійсно цікаво, і питайте по ньому. Ціна буде дуже адекватна, скажу так. От можете подивитися на РСТ за самі гнилі корчі з бензиновим ушатаним мотором. Вона буде ще набагато нижче. В мене не було планів на ньому заробити грошей. Просто трошечки життя, скажімо так, міняється. І вирішив я, продасться, продасться. Так, дивіться, Volkswagen T3, 1986 рік по кузову. Хто приїде його дивитися, він високий, залізете, глянете. Красивий, не гнилий ні капля, рама вся ціла. Такого Т3, чесно, з таким кузовом важко знайти. Так, дивіться, далі. Він, виходить, чистий пасажир. Чистий пасажир, але ззаді в салоні, виходить, сидіння нема, бо він в діда, в якого я взяв, він використовувався як. Короче, возив він там на рибалку їздив таке, скажімо так, маршруткою він не займався. Салон ззаді не обшитий, спереді тут хорошо, красиво. І з допрацювань, що я зробив йому, дивіться, поставив я йому електронне управління вентилятором, зарядочки, держатель для телефона поставив. Потім пічка. Пічка працює ідеально, провіряв. Що стосовно двигуна. Двигун тут стоїть 1.9 з Volkswagen T4. Хто бачив в прошлому відео, він димів. Я пригласив сюди мастера. Він подивився, сказав, ТНВД і форсунки на ремонт. Роблять все в Умані. Позвонив я в Умань, мені сказали, повна реставрація ТНВД і форсунок 4,5 тисячі гривень. 4,5 тисячі гривень. І він на повному бойовому ходу. Всі вкладення, які він потребує.
Так, по колесам він на колесах. Потім з ним в комплекті буде йти в ідеальному стані. Тут стоїть п'ятиступочка, да? П'ятиступенчата коробочка. З ним буде йти в комплекті чотирьохступка. Коротше, прошлый хазяїн взяв її, щоб поміняти. Бо так як вона там надійніша, все, я на цій багато ж не їздив, ви бачили, тут покружляв по себе по вулицям і все. Він сказав, що вона з розборки в ідеальному стані, коротше, вона в комплекті буде. Так, що ж вам ще розказати? По двигуну, я ж кажу, двигун тяга є, все є. Заводився поганенько. Свічі накала я провіряв, всі працюють. Заводився поганенько, чисто із-за того, що ТНВД потребує ремонту. Я ж сказав, 4,5 тисячі гривень, і він на повному бойовому ходу. Виглядить він хорошо, реально хорошо, дуже хорошо. Я його поки додому гнав, то всі дивилися прям, <laughs> всі улибалися, красивий голубий бусик. Хто знає, що це за машина, наскільки вона комфортна, надійна, той розуміє, про що я говорю. Так, по ціні я ж кажу, ціна буде дуже адекватна, в мене на ньому немає планів заробити там чи ще щось. Просто в хороші руки, хай працює. А якщо не продасться, кстати, да, я його не викидав ні на РСТ, ні авторія, чисто в Ютубі людям, яким він цікавить, і його заберуть. Так, по документам. Продається він, як я взяв, по техпаспорту. Хазяїн є, зв'язок з ним можна знайти, як сказав мені прошлый хазяїн, кстати, ось його техпаспорт. Так. <clears throat> З 94-го року в нього один хазяїн був. <clears throat> Так, що ще розповісти? Так, дивіться. Бус знаходиться в місті Первомайськ, Миколаївська область. Сразу кажу, щоб всі понімали, не дзвоніть мені просто так, оце там траля-ля, траля-ля. Всі дзвоніть по ділу. Обов'язково перед тим, як мені дзвонити, подивіться прошле відео, де я робив його повний огляд. Все ви сразу зрозумієте, надо він вам чи не надо. Так, в місті Первомайськ, Миколаївська область. Забирати його звідси прийдеться на шнурку. Чого? Бо в прошлому відео було показано, що я бак не підключав, підключав каністру. Каністру підключав, то все, він нормально їздить. Понятно, зараз бак відключений, бак треба заляти, машину треба розвоздушити. Вона би так запустилася б, доїхала би куди хочете. Там димить собі ззаді потихесенько, але доїхала би куди треба. Але ж я скажу, це, якщо хтось хоче, хай цим займається, пожалуйста. І машина продається без акумулятора. Ще один момент. Но ціна буде дуже адекватна. Так що, мужики, ставимо лайки, підписуємося на канал, телефонуйте по цій машині. Телефон, номер телефону буде в описі під відео. Так. Песику, отакому, бачите, який в мене песик появився. Ставте йому лайк. Да, каже, песик. Ще вушка треба обрізати. <laughs> <coughs> Так, по трактору. По трактору. Буде багато цікавого. Вже я встановлюю на нього газ, ще порізу огляд. Все, все попереду, так що підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей.